Трейлер четвертого «Відьмака» нарешті поставив крапку у питанні, на яке, здавалося, вже була відповідь. Так, головною героїнею наступної частини «Відьмака», яка стане початком нової трилогії, дійсно буде названа донька Геральта, носійка старшої крові, невдала імператриця Нільфгарду і, як то кажуть, просто красуня Ціріла. Так, цілі три нові гри, протагоністом якої буде саме Цірі. Втім, відповівши на одне питання, трейлер породив ще більше нових, де і, головне, коли знаходиться Ціріла, з ким вона б'ється, намагаючись захистити невинну дівчину від ритуалу жертвопринесення, що виник через упередження, чому в Цірі не бурліло в животі від відьмачого зілля, як вона користується магією, якщо сама ж себе від неї відрізала, і це ще не всі загадки. У цьому відео, спираючись на офіційні дані та власні припущення, ми детально розберемо перший трейлер четвертого «Відьмака». Чи може все ж таки першої відьмачки? Місце дії далека північ, власне, в північних королівствах, але не ясно в якому саме. Розробники говорили, що ми побачимо ті місця цього конгломерату держав, де ми не були впродовж оригінальної трилогії, наприклад, той самий Ковір або Повіс. Ба більше, ми побачимо повний шлях становлення Цірі як відьмачки, якій ще потрібно навчитися приймати серйозні рішення. Це вже офіційна інформація. А ось відповідь на питання «коли» мене трохи здивувала. Цірі дуже сильно змінилася та подорослішала в порівнянні з третьою частиною, тому я подумав, що пройшло 10-20 років, але ні, CDPR розповіли, що події сиквелу розгорнуться всього-навсього через кілька років після фіналу третьої гри. Майже одразу ми бачимо квітки волошки, але вона була додана не для краси. Волошки мали особливе значення для середньовічних слов'ян. Ці квіти насамперед асоціювалися із захистом від зла, не найочевиднішим чином одразу задаючи тему і, можна сказати, тон всьому трейлеру. У будь-якому разі ми опиняємося у селі Штромфорт. Воно розташоване на далекій півночі і перебуває майже в повній ізоляції. А такий стан справ завжди є благодатним ґрунтом для всіляких упереджень, глибоких табу, які не місцевій людині здадуться абсолютною дикістю і дивних звичаїв, з огляду на те, що навіть після багатьох років з часом сполучення сфер, коли люди й монстри заполонили рідний світ ельфів і дворфів, незважаючи на всі старання відьмацьких шкіл, у темряві все ще криються чудовиська. Так що так, у всіх диких звичаїв частіше, ніж хотілося б, є неілюзорні причини існувати, навіть якщо ці самі звичаї скоріше нагадують бурмотіння беззубих старців, які вижили з розуму. Саме тому основою основ усього трейлера є ритуал. Можна було б подумати, що люди святкують, скажімо, прихід літа або весілля, але come on, ми у всесвіті відьмака, у нас тут тільки суворі Жертвопринесення. Сільські вірять, що якщо не принести в жертву туману красиву дівчину, то все поселення приречене. Так робили їхні прадіди, діди й батьки. Чому б не приносити в жертву людей і далі? Так, селянам сумно прощатися з рідною і близькою людиною, але навіть самі ягнята на заклання думають, що позбавляються життя не просто так. Один раз не відправиш на смерть чоловічка, і все, страшна кара з глибин темряви не змусить себе чекати. Ось ти купив собі нову відюху або процесор, а ігри все одно туплять. Так довго хотів пограти в Stalker 2, Baldur's Gate 3 і Cyberpunk 2077, а FPS все одно на рівні ґрунту. А оперативну пам'ять купити не забув? Навіть якщо ти не плануєш купувати дороге залізо, доповнити свій комп додатковою оперативкою, яка матиме ще й гарний вигляд, чудове рішення, і прийняти його допоможуть Corsair. Плашки оперативної пам'яті преміальної якості і приголомшливого зовнішнього виконання. Купуєш, вставляєш одним впевненим рухом і готово. А якщо хочеться взяти собі ще й топову периферію, клавіатури, мишки, килимки, підставки, Corsair забезпечить ідеальну сумісність у межах одного топового виробника. Переходь за посиланням в описі та обирай пропозиції преміальної якості від Corsair. Мені в очі одразу впадає схожість із квестом із третього «Відьмака». Опинившись на одному з островів Арт Скеліге, Гербарій з Рибії натикається на замовлення з села Ферлунд. Мовляв, є якийсь дух лісу, який пожирає жителів, і прибувши на місце, білий вовк виявляє, що там уже підготували чергову жертву, щоправда, невродливу дівчину, односельця Арнульфа. Однак куди важливіше те, що село розколоте. Більшість вважає, що ферлундці просто образили духа лісу, а молодий мисливець, опинившись в абсолютній меншості, упевнений, що це всього лише монстр і його потрібно убити. У будь-якому разі, який би бік не прийняв Геральт, однаково пролється кров звичайних людей, тому що навіть у такому глухому селі в глибинці Арт-Скеліге кипить політична боротьба за владу. Судячи з усього, розробники надихнулися саме цим квестом не просто так, натякаючи, що серйозний вибір з наслідками і сіра мораль продовжать бути однією з головних тем майбутнього сиквела. Водночас, за словами геймдиректора гри Себастьяна Калемби, акцент також робився на підготовці, поки селяни, живучи в ілюзіях, відкладають остаточне вирішення питання, не бажаючи опиратися багаторічним традиціям, ми дізнаємося трохи згодом, що Цірі гострить мечі. Вона хоче, щоб Міоні, а саме так звуть дівчину з трейлера, залишилася живою, не марнуючи своє життя даремно заради помилкових упереджень, але ми згадуємо, що жителі неназваного села трималися за ці самі упередження, тож їхня негативна реакція на появу відьмачки цілком зрозуміла, як вона сміє боротися з волею богів, які обрали собі жертву, що вона собі дозволяє, але Цірі цілком у дусі серії, як ігрової, так і книжкової, підкреслює, що немає тут ніяких богів, а вибір був Зроблений людьми, які часом набагато гірші за самих монстрів. Гейм-директор зі свого боку зізнається, що одним із найочікуваніших моментів для команди девелоперів була сцена, коли ми, гравці, нарешті побачимо Цірі в її новому образі. За його словами, на відміну від Геральта, який вважає за краще не вибирати між малим і великим злом, Цірі завжди робитиме свій вибір, разюче відрізняючись від свого названого батька. Я також помітив, а точніше почув одну річ. З самого початку я особисто був впевнений майже на 100%, що Цірі озвучує зовсім інша акторка, бо її голос зовсім не схожий на той, яким я його запам'ятав із третьої частини. І не помилився. Замість Джо Уайетт Цірі буде говорити голосом акторки Сіари Берклі, яка до цього грала лише у низці не дуже відомих британських серіалів. Чим була продиктована така зміна, розробники не пояснили. Розробники також додали, що зовнішність персонажів ще буде змінюватися, в тому числі і Цірі, і в сінематику не остаточний варіант персів. Більше того, девелопери кажуть, що гравцям дуже сподобаються персонажі, які стануть героями нової історії. І ось ми нарешті опиняємося біля входу в ущелину, затягнуту туманом. І навіть якби в ньому не ховалася якась тварюка, у повітрі висить похмура, майже лавкрафтіанська атмосфера. Страх невідомого змушує трохи тремтіти, а інстинкт виживання кричить «біжи!». Чому ж Цірі не зупинила Міоні на півдорозі до цього проклятого місця? Все набагато простіше, ніж можна подумати. Навіщо шукати чудовисько в темряві, де далі свого носа нічого не видно, якщо Міоні може своїм співом привернути тварюку просто до рук професійної мисливиці за чудовиськами? Тож Цірі відправила дівчину назад у село, тільки коли вона була впевнена, почалася найнебезпечніша частина полювання. Проте застати зненацька монстра не вийшло. Він відчув Цірі раніше, ніж вона змогла його побачити. У повітрі починають лунати шепоти. Чудовисько намагається проникнути в голову Цірі, пробудити її страхи, перетворити мисливицю на жертву. І ось тут відьмачка п'є зілля, викликавши величезне бурління в середовищі фахівців у лорі Всесвіту Відьмака. Якщо ти не в курсі, настав час бути в курсі. Якщо звичайна людина вип'є настоянку на основі батіних трав, від яких шпалери від стін відклеюються і фуфайка завертається, це в 99% випадків вірна смерть. Тільки організм відьмака, який пройшов особливе випробування травами, яке змінює саму їхню фізіологію, здатен витримати токсичність еліксирів, і то у нього може бути інтоксикація. Цікаво, до речі, як буде нова героїня змінюватись під час цих передозів. Так от, якою б потужною не була Цірі, навіть їй мало б стати погано від цього пійла, але їй цілком нормально. Це означає лише одне: Цірі справді стала відьмачкою і пройшла те саме випробування травами. Лише одне питання: чи це було зроблено добровільно, чи все ж її змусили це зробити? За словами розробників, вона наважилася на цей ризикований крок за своєю волею. Тим не менш, нам із гри ще доведеться дізнатися, чому вона прийняла саме таке непросте рішення, як пройшла Випробування, і зараз це є однією з найбільших таємниць четвертої частини. А для тих, хто буде доказувати, що, мовляв, як жінка може пройти тест травами, це ж неможливо. Ну, як бачиш, цілком можливо. А за точною відповідністю лору сетінгу всередині CDPR стежить окрема команда лорознавців, які допомагають при написанні сюжету. Крім того, трохи раніше ми вперше бачимо відьмачий медальйон Ціріли, виконаний у вигляді голови рисі. Це один із найважливіших інструментів в арсеналі кожного відьмака. Він починає тремтіти, якщо поблизу опиняється чудовисько або інша, якщо дозволите, паранормальна сутність. Однак набагато важливіше інше. А що це за така школа рисі? Тут є тільки два варіанти. Цірі залишила позаду школу Вовка в Каер Морхені, приєднавшись до іншого клану відьмаків, або заснувала свою власну школу. На користь першого варіанту говорить лор. Відьмацькі школи є, так би мовити, пережитком минулого, а створення нової школи було б аморальним. До цього б погано ставилися як Геральт, так і усі інші відьмаки, не кажучи вже про чарівників і чарівниць, які є потужними політичними фігурами, які мають всі можливості запобігти цьому процесу. До того ж, навіть не дивлячись на те, що це не можна вважати повноцінним каноном, але в аніме «Відьмак» кошмар Вовка, Тетра, одна з магів, звинуватила відьмаків у створенні монстрів та маніпулюванні страхами людей, що виявилось частково правдою. В результаті сталася атака на Каер Морхен, під час якої загинуло до 100 біса відьмаків, і саме це стало причиною занепаду школи Вовка. Тож у будь-якому разі, навіть не зважаючи на аморальність, якби створили нову школу, то це б підняло важливе питання серед еліт. Але навіть якщо вона заснувала свою персональну школу, це викликає дуже важливе запитання, а саме, чи є в неї учні, чи вона єдина представниця своєї ж школи. Бачиш, створити свою школу справа не дешева, тож на чиї гроші гуляємо. Цірі довелося б шукати спонсорів, що в сучасних реаліях сеттингу вкрай непросто. Монстрів стало набагато менше, ніж у перший час сполучення сфер, і вже далеко не так багато можновладців готові виділяти гроші на відьмаків, тим більше на цілі школи. Можливо, Геральт підкинув дзвінку монетку, яку заробив на обміні по вигідному курсу в банку Вівальді. Коротше, нічого не ясно, але думаю, це нам точно пояснять пізніше. Крім того, підготовка нових відьмаків починається в юному віці, і далеко не всі аколіти відьмацьких шкіл переживають випробування травами, вмираючи в муках у процесі. Втім, із цим проблем, як не дивно, менше. З огляду на те, що сеттинг відьмака хоч і є фентезійним, на дворі щось схоже на середньовіччя, тож бідні й багатодітні сім'ї готові продавати своїх дітей хоч відьмакам, аби тільки взимку було менше ротів, які треба годувати. Тут же можна більш детально розглянути її броню. Вона неймовірно схожа на дефолтну відьмачу броню, яку свого часу носив Геральт. Як на мене, це є приємним, хоч і не зовсім помітним ехом минулого та зв'язку між Цірі та Білим Вовком. Я також хотів згадати, що її два мечі, а точніше меч, який вона використовуватиме під час неминуче прийдешнього бою, дуже схожий на той клинок, який Цириллі подарував Геральт в одному з фіналів третього Відьмака. Ну, в тому, де носійка старшої крові не стала імператрицею Ніфельгарда і не пропала в безодні білого хладу, а пішла шляхом становлення відьмачкою, ставши ученицею Геральта. І так, Калемба підтвердив, що це Зіраель, саме той меч. У будь-якому разі, спершу у мене склалося стійке враження, що фінал, де Геральт дарує їй цю зброю, тепер є єдиним канонічним завершенням третьої частини. Ні, зрозумійте мене правильно, імператриця, яка зривається з трону і каже, що їй набридло правити, вирушаючи на полювання за монстрами, водночас стаючи повноцінною відьмачкою, звучить цікаво, але вкрай малоймовірно щодо повернення з безодень білого хлада. Це вже за межею фантастики. Хоч би як це звучало в контексті сетінгу Відьмака, сповненого магії, але розробники знову здивували гравців. За їхніми словами, всі три фінали є канонічними і будуть враховані в сюжеті четвертої частини. Мені дуже цікаво, як вони це все пояснять, бо, як я вже сказав, шляхи самопожертви та сходження на трон Ніфельгаарду звучать дуже фантастично, щоб бути правдою. Можливо, твій сейв і фінал, який ти отримав в ньому, врахують у проходженні четвертої частини. Як це було в другому Відьмаку, коли рішення там впливали на третю частину. Ну, знаєте, було б круто, якщо чесно. У будь-якому разі еліксир діє, голоси затихають, первісний тваринний страх відступає, а ми бачимо ще одне підтвердження перетворення Цірі – характерні котячі очі. І тут із туману виривається той самий монстр, що вже багато років насолоджується експрес-доставкою жертвоприношень від Глово. Спочатку я припускав, що монстр із трейлера є сестрою тієї, що знає, але моя первісна теорія виявилася помилкою. Насправді це Баук, чудовисько, яке чує страхи людини і використовує їх, щоб паралізувати свою жертву. Баук – тварюка, яка була натхненна, до речі, сербською міфологією. У тамтешньому фольклорі Баук найчастіше згадується як чудовисько, що мешкає в темних і занедбаних місцях, як от печери, густі ліси та гроти, а його образ асоціюється з нечистю, що полює на людей, особливо на дітей. Коротше кажучи, все сходиться. Звісно, Баук далеко не єдиний новий монстр, який з'явиться у четвертій частині. Девелопери не тільки додадуть регіони, у яких ми ще не були, а й доволі сильно поповнять бестіарій новими тварюками. Вони були натхненні кельтською, слов'янською та скандинавською міфологіями. Тим не менш, у всесвіті Відьмака Баук далеко не пересічна тварюка, а могутнє створіння, умовний міні-бос. Не дивно, що бій з ним дається Цірі з великими труднощами, їй навіть довелося вдатися до використання магії. Так, почекай, але вона ж відрізала себе від магії старшої крові, що дозволяла їй телепортуватися і стрибати між різними світами. Мабуть, не повністю, бо, за словами розробників, Цірі досі лишається витоком, людиною, яка народилася з надпотужними магічними Здібностями, що цілком можуть вбити своє, з дозволу сказати, сховище. Ми бачимо, як Цірі втягує енергію з навколишніх елементів, використовуючи для створення потужних заклинань. Найімовірніше, як і у випадку з іншими витоками на кшталт принцеси Паветти та першого ректора магічної академії Бан Арт Герхарта з Аеле, ця магія, що походить безпосередньо з навколишнього світу, є винятковою особливістю Цірі. Тим паче самі розробники зазначили, що вона є унікальним гібридом між відьмачкою та чародійкою, а її походження як витоку буде відображене у геймплеї. Більше того, розробники зазначили, що Цірі набагато краще володіє магією, ніж Геральт, який, як і всі відьмаки, користується лише базовими знаками, чи не найменшим проявом чаклунства. Ну, знаєте, свічку там підпалити чи стіну провалити. Якщо без жартів, то виникає питання, що ж тоді є головною особливістю школи рисі. У сеттингу школи завжди відрізнялися, скажімо так, способом розв'язання проблем. Якщо школа кота покладалася на легкий обладунок і швидкість реакції, то грифони використовували свої арбалети, а ведмеді покладались на стару добру подачу дворучною зброєю. Можу припустити, що рись покладається на ланцюг, який дав змогу Цірі обплутати шию Бауку, пропалити його товсту шкуру і завдати фінального удару. Приблизно таким самим ланцюгом користувався Геральт, коли виконував замовлення на стригу, свого роду перевертня, що здатен навпіл переламати звичайну людину одним ударом. Крім того, CDPR вже офіційно підтвердили, що цей ланцюг точно буде одним з інструментів в арсеналі Цірі, який вона навіть зможе зачаровувати. Утім, відьмак не був би відьмаком, якби все закінчилося добре. Монстр мертвий, але навіть будучи холодним, обезголовленим трупом, він встигає забрати свою останню жертву. Жителі села, введені тваринним страхом, кайданами багаторічних традицій, вірять, що дії відьмачки призведуть до катастрофи, туман поглине поселення, а разом з ним усіх людей. В останній відчайдушній спробі задобрити свого псевдобога сільські вбивають Міоні, нагадуючи, що часом люди можуть бути не кращими за монстрів. Так, мине час, люди зрозуміють, що їх вели хибні традиції, будуть цілком справедливо виправдовувати себе бажанням вижити, але Цірі тут і зараз стає остаточно зрозуміло, що вона прийняла це замовлення не заради грошей, вона хотіла врятувати дівчину. І коли відьмачка з волоссям кольору попелу впевнено йде на натовп тих, хто вбив Міоні, нам лише залишається гадати, яке з двох зол вибере Цірі. І ще цікавий момент в тому, що це завдання, як і належить, можна пройти кількома способами і отримати абсолютно різні результати. Очевидно, один з них – це коли монстра вбивають, а дівчина залишається живою. Коротше, все в найкращих традиціях серії, тому так, вибір в квестах знову гратиме ключову роль.
На цьому розбір трейлера закінчується. Настав час розповісти, що ще відомо про, напевно, найочікуванішу гру цього десятиліття, не враховуючи GTA 6, у якої в цьому питанні, в принципі, не може бути конкурентів. Звісно, всім цікава доля Геральта і яку роль він зіграв в продовженні серії. І так, розкладки виявилися правдивими. Білий Вовк дійсно зіграє свою роль у четвертому Відьмаку, але яку саме, розробники тримають у найсуворішому секреті, але вже зараз ми можемо бути впевнені, що легендарний відьмак знову зіграє свою роль у новому розділі саги. Чи буде він наставником, загадковою фігурою з минулого або ж учасником ключових подій, дізнаємося лише з часом. Розробники окремо пояснили ставлення людей до відьмаків. Їхній статус як захисників людства вже давно згас, а такі книжки, як «Монструм» або «Відьмака опис», лише підливають масло у вогонь, тому часом звичайні люди бояться відьмаків, як і самих чудовиськ. Це видно з того, як жителі села дивляться на Цірі з недовірою і навіть огидою. До жителів глухих сіл доходили чутки, що вони чули якісь історії про монстрів і людей, які їх убивають. Тому логічно, що вони відчувають страх і недовіру, навіть попри те, що по факту відьмаки допомагають. Крім того, гра змінила не тільки актрису озвучення Цірі, а й композитора. Саундтрек для трейлера написав новий композитор, який працює з CD Projekt Red з часів Cyberpunk 2077. Він створив музику таким чином, щоб вона викликала дуже конкретні емоції у тих, хто подивиться трейлер і гратиме в четверту частину. Наприклад, коли голоси стають голоснішими, у цей момент стає зрозуміло, що Цірі перемагає. Цей трек, до речі, називається «Богів немає, є тільки монстри». Щодо графіки, за словами розробників, за допомогою трейлера вони хотіли передати, цитата, загальну атмосферу майбутньої гри і показати ефект, якого хоче домогтися студія. Причому при створенні трейлеру використовувалися ресурси та асети з самої гри. З огляду на те, що проект створюється не на рідному рушії студії Red Engine, а Unreal Engine 5, плюс їм допомагають самі Epic Games, але я дуже сподіваюся, що майбутня гра не втратить своєї візуальної самобутності. Тому в цілому можна зробити висновки, що шикарний графон нам забезпечений. А ось про геймплей відомо неймовірно мало. Розмір карти світу буде плюс-мінус великим, а точніше, як у третій частині, але деталей буде просто набагато, просто в рази більше. Правда, розробники не уточнили, йдеться про мапу з врахуванням крові і вина чи ні, але я так здогадуюсь, що з ним. Плюс смію припустити, що level design і світ нас дійсно зможе вразити. Так, відомий факт, Цірі користуватиметься ланцюгом, мечами і потужнішою магією, але на цьому поки що все. Очевидно, Відьмак 4 буде сінглплеєрним проектом, а висока складність – це тобі не жарт, гравцям доведеться зіткнутися із серйозними випробуваннями, тому так, хто переживав через слова розробників, що гру зроблять доступнішою для новачків, не переживайте. Малось на увазі, очевидно, не це, а з точки зору сюжету і лору, бо це початок нової трилогії, тому це Крім того, розробники обіцяють більш різноманітний порівняно з третьою частиною геймплей. Мається на увазі, що механіки розширяться і поглибляться, можливо, прогресію і прокачку покращать і додадуть різних нових елементів, які не перегружатимуть ігровий процес, але при цьому його покращать, бо третій Відьмак далеко не нова РПГ, а індустрія все ж на місці не стояла. А власне рішення гравця впливатимуть не тільки на сюжет, а й на ігровий процес, можливо, навіть на сам відкритий світ. Ще кілька деталей ми вибрали з інтерв'ю CDPR для видання Eurogamer. Четвертого Відьмака розробники створювали, враховуючи не тільки оригінальні книжки Сапковського, а й усі три попередні ігри серії. І хоча Сапковський не давав жодних офіційних заяв з приводу галасу навколо того, що Цірі є відьмаком, проджекти кажуть, що Сапковський завжди просить звернутися до книг, а в книгах Цірі називають відьмаком сам автор і, власне, Геральт. І хоча Цірі стала головним героєм з багатьох причин, розробники роблять акцент на тому, що вони врахували і канон, і попередні ігри з Геральтом, і саме Цірі дасть їм змогу розповісти нові історії та показати світ гри під новим кутом. Сам же Сапковський не є консультантом розробки, реди підтримують із ним зв'язок і іноді зустрічаються, але на цьому все. Розробники поки що не можуть точно сказати, як вибір фіналу третього Відьмака вплине на четверту частину. Ефект, звісно, буде, але який, розробники поки що не готові сказати. До речі, спочатку розробники роздумували над тим, щоб у четвертій частині дати гравцям можливість створити свого власного персонажа, однак вибір усе одно впав на Цірі. Незважаючи на те, що Цірі канонічний персонаж, у гравців буде багато свободи. Хоча б тому, що Цірі перебуває на самому початку свого шляху. У Відьмаку 3 Цірі вже була дуже могутньою. Щоб зробити четверту частину цікавою, розробники дещо вигадали з тим, щоб у Цірі був цікавий прогрес. Однак, що саме вони зробили, вони не розповіли. У грі порушено безліч тем, чи то расизм щодо ельфів, чи то жорстокість. Однак усі теми будуть похмурими і в дусі темного фентезійного фольклору. Також гравці зможуть заводити романтичні стосунки у Відьмак 4. CDPR також обіцяють, що побічні квести матимуть більше зв'язків із основною історією та будуть впливати на розвиток Цірі. За словами девелоперів, вони хочуть, щоб вибори гравця мали помітні наслідки, які додаватимуть грі реграбельності. Само собою, що Гвінт також повернеться. Продюсер та гейм-директор зазначили, що команді подобається ця міні-гра, і вони слухають думки фанатів.
Ну і останнє, але також важливе, гра майже точно отримає українську текстову локалізацію, що не може не радувати. Власне, на цей момент це все, що відомо про Відьмак 4. Напишіть ваші очікування від гри і чи взагалі чекаєте початок нової саги. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.